Прийшла біда у нашу хату. Ми не чекали. Нема більше сина й брата, що Русланом звали. Загинув, вже везуть у рідний дім. Надіялись, дай Боже, помилились. Не вірили, що може бути він. Чекали дива, плакали, молились, не сталось. Зустріла вся родина під прапором у чорній домовині. Бодай ви, орки прокляті, були за горе, що у нашім домі нині. І мама посивіла в одну мить, кричала так, що ангели ридали. Синочку, як душа мене болить, живим тебе додому виглядали. Так рано ти йдеш у інший світ. За що Господь забрав мою дитину? Вставай, живи, синочку, до 100 літ, а я за тебе вляжу в домовину. І люди на колінах, квіти, плач. Кохана чорну одягла хустину. Не вберегли тебе ми, Русіку. Пробач, віддав життя за рідну Україну. А був веселий, жити так хотів, сестер любив, їх три рідненьких має. Найменшу на руках завжди носив, 3 рочки їй, а чи запам'ятає? Вродливий, добрий, щирий і простий, поділиться останнім тим, що має. Казали люди, хлопець золотий, чому Господь найкращих забирає? Сім'ю хотів і дівчину кохав, мріяв невістку привести до хати. Війна прийшла, і він героєм став, в небеснім війську ангелом крилатим. Одним із перших він пішов туди, де в полум'ї горіла Україна, бо патріотом був в душі завжди. Молилась за Руслана вся родина. Я повернусь, рідним обіцяв, сестричкам наказав його чекати. Не долюбив Руслан, не доспівав, у домовині привезли до хати. І вірити не хочем, що нема, не заживе на серці втрати рана. Минає осінь, і прийде зима, не буде в домі свята без Руслана. Наснився якось гарний і стрункий. Ви плачете? Я бачу все і знаю. Це тіло вбили, ну а я живий, і білими крильми вас обіймаю. Могила, квіти і така сумна та, що на цвинтар приведе стежина. Змиритись важко, що уже нема рідного брата і доброго сина. Він не повернеться ніколи у наш дім, до друзів, до коханої родини. Ти будеш в пам'яті для нас завжди живим. Слава тобі, герою України!